Камера мотор. <laughs> Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти, як я скинула одинадцять кілограм. Сьогодні у нас, до речі, день шостий експерименту і залишається двадцять п'ять днів. Е, значить, я скинула одинадцять кілограм, мене було вісімдесят чотири. Останній раз, коли я ставала на ваги, було сімдесят три. Це при тому, що я їла все, що захотіла, особливо перед місячними. У мене дуже е, впала вага, було сімдесят п'ять, потім було сімдесят чотири, і потім стало сімдесят три. Е, зараз я сиджу також на фрешиках. У мене вже сьомий день місячних сьогодні. І надіюсь, що вже завтра буде трішки м-, менший об'єм в районі талії. Е, які правила я дотримувалась? Звичайно, я їла... Е, я старалася їсти правильно, пити багато води. Навіть якщо я е, Кока-Колу я п'ю дуже рідко, я навіть пила сітро. Тобто я обожнюю сітро, я їла апельсини, лимони, е, каші їла, супчики, дівчатки, супчики — це взагалі топ. От, е, ще який секрет такий маленький я вам розповім. Е, звичайно, займалася спортом, е, просто або якусь таку легеньку тренувачку, одну минуту, просто на місці йшла. Потім е, такі легенькі вправи робила також. Е, тому що в мене травмована нога, я зараз і кросівки собі взяла, щоб побігати, вже скоро весна. Через сім днів, да, через неділю вже весна. От, і я вже хочу почати бігати і цей. От, що б я ще хотіла розповісти. Цю вагу я скидала десь в травні, в мене було вісімдесят чотири, зараз мене, ну, ще півроку пройшло, півроку. Я думаю, півроку це дуже нормально, нема такого стресу для організму. Це при тому, що я була рвала зв'язку, я взагалі не могла займатися спортом, я просто лежала, старалась правильно їсти, правильні сніданки робити. А, і ще, і ще це саме головне, я побачила в тіктоці, одна дівчинка робила салати. Це берете ви шпинат, цибулю, шпинат, цибуля, огірочок, заправляєте олійку і можна ще додати якусь зелень, там окропчик, і буде дуже класно. Також я їла рибу. Рибу тільки на пару, або е, легко протушену, або запечену. Е, також їла Індичку їла, теж вар-, відварену, і їла курочку теж відварену. Тобто все таке на пару відварене, щоб, от старалася. Навіть я Макдональдс їла, там жарену картошку їла, чізбургер їла, Кока-колу також пила, особливо, да? Цукерки навіть їла. І, як бачите, мінус одинадцять кілограм, їх немає. Е, якщо показати фото, яка була вісімдесят чотири і зараз в мене сімдесят три, звичайно, різниця невелика. Якби, буде класний результат, коли я бу-, мене буде вже п'ятдесят кілограм. Тобто, от, е, вже трішки зменшили щічки, трішки зменшилось в області талії, е, пострункішили трішки ноги. От, тому я ще думаю позайматися, може якось покачати прес або в планку стати. От, я також буду пробувати. От, ну, в принципі, в принципі, нічого такого важкого немає. Просто треба взяти і поставити собі ціль. М, Ще такі класні способи, якщо ви хочете дуже їсти, їжте яблука. Тобто, якщо вам хочеться їсти, або яблучко, або і зранку об-, об-, обов'язково випивайте стакан води, тому що на голодний желудок треба випивати воду. І спочатку випиваєте воду, потім їсте, щоб, е, заповнити так. Старайтесь робити собі правильні перекуси. Е, навіть можна їсти чорний хліб, е, не знаю, там з кап-, капусту взяти пекінську. Можна взяти білокачанну, якщо у вас є така велика цибуля. Ой, кажу, велика капуста, якщо хтось не знає. От, е, ну і в принципі, більш не такого нічого нового я. Ось все. Я думаю, це був за півроку одинадцять кілограм. Да, за півроку я скинула одинадцять кілограм. В принципі, за півроку це, в принципі, нормально. Е, це при тому, що я їла і солодке я їла, і деколи я могла з'їсти і хот-дог, деколи я навіть могла з'їсти пиріжки з капустою, ці жарені біляши могла з'їсти, чебуреки могла з'їсти. І, як бачите, вага ушла. Це дуже класно. Тому всім бажаю. Е, головне їсти правильно. Якщо вам щось хочеться, так само вчора я з'їла, мені захотілося жарену картошку, м'яско, цибульку, там помідорчик, чізбургер, але я з'їла на, розподілила на два дня. Тобто я вчора з'їла і сьогодні. Так само я купляла шоколадку. Я її з'їла, теж розділила на два дня. Ту саму плитку шоколаду я розділила її на два дня. Я зробила перекус і вода. Все. Всім бажаю легко скинути лишні зайві кілограми.